Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти дуже цікаву новину, а ця новина стосується того, що у нас буде доволі цікавий турнір на Європі. Що це за турнір? Спонсорує цей турнір DISPLATE. Це турнір, який називається «Протистояння від DISPLATE». Зачитаю вам декілька рядочків для того, щоб ви зрозуміли. Кожній команді потрібен герой. І турніри не виняток. Якщо ви готові прийняти виклик і поборотися з найкращими кланами Європи, у нас є для вас відповідне змагання. Кличте своїх загартованих у боях співклановців, готуйте план бойових дій і реєструйтесь на листопадовий клановий турнір. Протистояння від DISPLATE. Покажіть, на що здатні, і виграйте чудові нагороди, зокрема 10 тисяч євро. Друзі, реєстрація на відбір, який пройде 26 та 29 жовтня, пройдіть груповий етап 30 жовтня, і тоді ми побачимось у фінальному турнірі, який транслюватиметься на ваших офіційних каналах 5 та 6 листопада о 17:00 за Києвом. До зустрічі, бійці! До речі, реєстрація. Можна зареєструватися сьогодні. Реєстрація відбувається з 26 жовтня. Точніше, не реєстрація, а відбір першого дня 26 жовтня 19:00 за Києвом. Та відбір другого дня 29 жовтня 17:00. Отже, ви можете зареєструватися у першому та в другому відбірковому дні. До речі, подвойте шанси. Реєстрація відразу в обох командах дає вам більше, так сказати, преимущество, щоб подвоїти свої шанси до перемоги. Проте пам'ятайте, пройти відбір можна лише один раз, а кожен гравець може бути у складі лише однієї команди. Тобто, якщо ви вже набрали команду, пригати гравці туди-сюди не зможуть. Розклад. Що ж у нас по розкладу? Відбір перший день, середа 26 жовтня о 19:00 за Києвом. Відбір день другий, субота 29 жовтня о 17:00 за Києвом. Груповий етап неділя 30 жовтня о 17:00 за Києвом. Фінал субота 5 листопада та неділя 6 листопада о 17:00. Що ж ми отримаємо за нагороди за перше, друге, третє, четверте та сьомі, восьме місця? Друзі, перше місце отримує 500 тисяч золота, 100 тисяч бон, 10 тисяч євро, 2D стиль Тріарій, плюс 15 металевих постерів World of Tanks від DISPLATE. Друге місце 250 тисяч золота, 75 тисяч бон, 5 тисяч євро. Третє місце 200 тисяч золота, 50 тисяч бон. Четверте місце 150 тисяч золота, 50 тисяч бон. П'яте, шосте місце 100 тисяч золота, 25 тисяч бон. Сьоме та восьме місце 75 тисяч бон, ой, точніше 75 тисяч золота та 25 тисяч бон. Також ми зможемо отримати доволі цікаві стилі, які відображаються на картинках. Якщо бажаєте, я вам зараз їх продемонструю. Отже, увага! Ці стилі, до речі, такі цікаві, тому що там нема ніяких розмалюнків, нема нічого такого дурного, але все по факту, ніби Маус такий горить, сильна машина, доволі непогано. Що стосовно того, що ми можемо взагалі відповісти вам на ці питання, точніше пише нам Wargaming. Є питання, шукайте товаришів у команду, або хочете дізнатися більше про подію, заходьте у розділ турнірів на форумі, де ви знайдете багато цікавого або почитаєте наш новий довідник з турніру. Друзі, хочу вам сказати, що цей турнір доволі непоганий. Чим же ж він непоганий? Тим, що насправді турнір на 10 тисяч євро, якщо ви займаєте перше місце, 500 тисяч золота та дуже багато бон на команду, це доволі непогано, тому що якщо ви будете приймати участь, навіть якщо ви не займете першого місця, нічого страшного. Ми кланом, точніше, ми будемо збирати команду та будемо вирушати в цей турнір. Звісно, ми будемо тренуватися. Тренування в нас розпочнуться після того, як ми наберемо свою команду, тобто це буде розпочинатися більш за все, що завтра на стрімах. Тому, кому цікаво, наші тренування будуть у вилазках і, можливо, колись ми зможемо з іншим кланом з'єднатися та потренитися в тренувальних комнатах, де буде відбуватися на яких картах турнір. Тобто це буде дуже жорстоко, не знаю, чи зможемо ми щось зробити, тому не буду вам обіцяти, що ми будемо показувати прямо майстер-клас, але якщо зіграємося з іншими кланами та зіграємося з командою в вилазках, то все буде бомбово. Я думаю, що ми зможемо зробити все, що в наших силах, для того, щоб зайняти, звісно, не перші місця, не другі, не треті місця, можливо, ми якесь місце і займемо, але навіть якщо ми не займемо, ми розчаровуватися не будемо, тому що не потрібно розчаровуватися тому, до чого ти можеш трішечки пізніше прийти. А що стосовно того, що на СРУ регіоні немає турнірів. Так, на СРУ регіоні немає турнірів, тому що немає спонсора. Тут, звісно ж, є спонсор, і цей спонсор, до речі, має ще свій сайт, і цей сайт у нас називається DISPLATE. На цьому сайті ви можете дуже багато чого цікавого придбати, різні картинки, які будуть, до речі, висіти у вас на стіні. Ціна цих картинок ще невідома, але, ні, відомо, $44 всього лиш. Кому цікаво, ви можете зайти на сайт, пошукати, або я можу вам особисто закріпити посилання на цей сайт, ви можете подивитись, можливо, вам щось сподобається, та замовити собі такий цікавий портретик з танками. Героям слава, друзі! Дуже дякую, що подивились цей відеоролик. Якщо вам сподобалася новина, обов'язково підпишись на цей канал, влупи з ноги вподобайку та... Спасибо.